Хе-хей, і усім привіт! Ви на каналі Космічний Про. І з вами я, Космікс, ну і я тут аду уже дуже довго морочився, дуже підготовлювався. Ну і це, ну, так вимовити, ну, нова ступінь випуска моїх відео. Я уже уходжу із тематики, ну, шортс, ну і буду переходити к відео. Бо шорт це надо та ну думати, а тут я можу якесь проходження, ну і, і так далі. Ну і одним словом, да, ось я. Ну і це Сама дай. Це моя одна із самих любимих зборок модів на телефон. Щоб ви понімали, я зараз переїду в креатив. Ось я вже перейшов в креатив. Тут, як я устанавливав карету, то тут уже зараз включені чити. Тобто я можу день міняти. І у нас престараті такі книги. Ге. Оці дві злизне, воно є дерев'яна, вона мені напоминає дерево. Я не знаю. Отут розказується про карету, отут розказується щось, типа, ну, про крафти, ну і так далі. А тут, а це квест бук. Він допомагає є, ну, получить ресурси. І я вам скажу, я вам скажу, люди, чи вважаєте камінь. Ось як мінімум один мод на оружие. Ось. Та тут навіть є оці рогатки із із ну, сіми похождення, ну, зборки. Я про цю зборку знаю от ложки. Щоб, щоб, ну, підпригнуть, нам надо зажати. Отак. О! Оці кара, оця кара, то вона ще може трохи підлагувати. Ось, о. Ось воно так працює. І ще можна На такі блоки. І воно буде ускорятись. А щоб урона не получати, то тут є спеціальні сапожки із, із, ну, із залезу. А тут є іще таке. Ну. Вам це досить важко сказати, але подивіться, ну, допустим, ну, то теж відео, ну, той же сезону ложки. Бо я не знаю, у кого іще такі моди я бачу. Це єдиний я прим... Та, так тут навіть є питомці. Наприклад, питомець кровать, тут куча модів. Щоб ви понімали. Тут як мінімум. Ось отаке. Тут, та, тут на, на всякі есенції, порошки. Тут куча модів. Та тут навіть є лутбокси з оружієм. Ось що. Я узяв один лутбокс. Давай я то відкриємо. Але карта може підлагувати. І таких карт як мінімум сім штук. Тут куча усякого інтересного. Це, ця карта, вона охрененна. Тут як мінімум. Подивіться, скільки тут як мінімум шлемів. Ну, шоломів. Тут офігеть, як усього багато. Ні, ну що, приступимо к виживанню. Раз, два, три. Е, раз, два, три. Все уже є сердечки, голод, зараз я забабахаю день. Але воно тут як мінімум у мене не лагає. Ну, ну підлагує. Але це усе я, ну як на мене, про, ну, проблеми із зборкою.
Бо це мобільна зборка, і вона, ну, не піддержує таке гігантське коли, ну, количество, ну, таке множество модів із комп'ютера. Ну і тут, о, день. Ну і дождик, уже все. Не, ну добуваємо. Ну і тут охренеть, яка класна механіка із деревом. Ні, ну якщо на, на цьому відео набереться як мінімум десять-п'ятнадцять, якщо, звісно, повезе переглядів, то я покажу, де можна цю зборку скачати. Ну і це не реклама цієї зборки. Це просто летсплей. Тут у нас усе ідеально, при началі. О. Ну і навіть якщо ми тут пригнемо, ось я пригнув, і я не боюся. Бо тут та інвентар, ось я воскресаю, так вимовити. Ну я в мене усі грають. Ну це дуже що мене порадувало. Я тут. Та, ну до записі в такому вже самому світі по, погуляв. Але нам тут надо взяти. О, все нам. Я вже можу далі ще будуватися. Ну, строїться. Це охренеть, яка прекрасна зборка на телефоні. Я навіть і не знаю, що про неї ще казати. Вона одна із самих Якраз шучих. Ну і якщо ви вже оцю проїдете, то там іще як мінімум шість штук. І кожна ж на хоч і похожа по деяким модам. Да, бо тут та, та є, ну, дорогі моди на дорогих зборках. Але вони для таких же карт. Ну, щоб там, ну, легше виживати. Я цю зборку не буду критикувати, бо це ідеальна зборка. Отут, отут ставимо. А тепер дивіться прикол. Ставимо. Кс, кстати, в мене тут все на українській мові, окрім модів. Палиця це палиця. Ну і ставимо саженець дуба або паросток, якщо у вас українська мова. Ну і я буду, ну, напів по-російськи, напів по-українськи, ну, розмовляти, ну, щоб і тим, і тим було трохи, ну, понятно. Бо у мене більша часть аудиторії із Росії. Ну і воно ще може так підлагувати. А, ось я поламав, ну і воно не випало. Ну і тут так ще може отлагати, отлагало. Тут та зборка буває, воно. Ну, воно на піддержує. Держує все тільки модів, тому воно буває підлагує. Ну і це, ну, понятно, бо ви ж бачили, скільки тут там модів. Ну я іще вам, ну, можу, ну, пояснити, як ці моди на, та, на, на оцій версії працюють. Бо на комп'ютері вам може бути, ну, непонятно. Ну, ну, бо ті ютубери, я, у яких цей мод на комп'ютерах, у них може бути то, трохи не такі, ви можете на половині поняти. Бо це все на телефонах. У мене ось телефон, як він? Samsung.
В мене реально телефон на Samsung, і він, і він дуже слабенький. І він Майнкрафт держить і із цією зборкою. Він у мене дуже лагає, але він цю зборку руку, руку держить. Ось отакий є крюк. Ну, і він до, до, до комп'ютері із дерева мають випадати. Те, по-російськи я тільки знаю, як, ну, називаються, ну, шовкопряди. А тут уже зразу випадають ті детки. Ну і це, ну, офігеть, як облегшує. Ну і мені треба буде купити тут. Ну я покажу, ну не буду крафтити, ну, ну нові верестаки. Але я можу, щоб вам чесно це показати. Тут навіть є отакі верестаки. Їх тут кучі, куча. Тут навіть є сіто, через яке супер удобно просіювати. І тут навіть і не треба його отдельно крафтити. Ти, те вже, ти як крафтиш, воно вже зібране. Воно тут вже скрафтене. Його тут не надо отдельно крафтити, воно вже зібрано. І через... Кстати, оце дуже полезне. Оця бой скрафтити оцю бочку. Вона називається по-англійськи барел. Вона крафтиться із досок. Чи із досок, кому як удобно. І вона охренеть яка полезна. Ну її одну хватає на дуже довго. Во. Ви навіть можете жити. Ну я вам можу покажа- показати нашу вам У вам буде, де, ну, я можу вам показати, а на що вам буде оця, так вимовити, бочка. Ви її отак ставите, вона надо буде для сіта. Її можна і без шеста поставити. Ставите. І туди ви можете, ну, пару сетки запихати, і у вас буде земля. Ну і це дуже полезно. Я іще попробую, знаєте, реплей мод на телефони. І якщо ви хочете, я можу навіть для вас зняти обзор модів. Обзор модів у Але, але відео можуть жуть, ну, виходити, ну, не завжди. Завжди. Виход... Відео можуть вже виходити навіть раз в сім, сім днів. Або два рази в сім днів. Але це пов'язане із тим, що... Бляха, мені треба скрафтити і зібрати. Ну, ну, я на самій живу. Ну, його є при записі, воно іще більше лагає. Бо як ти записуєш, то воно має я записуватись на відео. <coughs> Пробачте. А це іще більше заважає. Ну, ну це іще більше, так би мовити, нагружає є телефон. І із-за того у голові, ну, як я буду записувати, то у вас може там, ну, дуже сильно лагати. Ти, ну, відео. Але, ну, я не винен.
Тому що. Кстати, а сіто отак крафтиться. Отак не надо крафтити. Ось є лупа, ну і тут показується, що можна скрафтити. Крафтим. Ось о сіто ставим. Трохи перерабатуємо. Ну і ось о п'ять кусків землі. О п'ять кусків землі. Надо на нашифті, і тоді будуть випадати ресурси. Спочатку так. Бляха. Але тут не треба боятися того, що у тебе ресурси пропадуть. Тут ти їх можеш збирати собі спокійно. Їду. Ну і не боятися. Я зараз. І ви були на каналі Космічний Про, і з вами я, Космікс. Ну і всім пока-пока.